Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 6 травня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли впливові світові засоби масової інформації, як вони висвітлювали ці події і висвітлюють. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався, кого цікавлять новини про Україну у світі. Отже, подивимося, про що і як писали, повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації про події, які стосуються України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Ну, вона повідомила агентство про те, що Росія оголосила про навчання з ядерної зброї, це тактична ядерна зброя. Росія планує провести навчання з імітацією використання тактичної ядерної зброї, пише Associated Press, оголосило Міністерство оборони у понеділок, тобто сьогодні, через кілька днів після того, як Кремль там гнівно відреагував на коментарі високопоставлених західних чиновників щодо війни в Україні. Ну, мова йде в першу чергу про те, що минулого тижня Макрон вчергове повторив про можливість розгортання наземних військ в Україні іноземних, а також про те, що з візитом в Україні, коли був міністр закордонних справ Великої Британії лорд Девід Кемерон, який заявив, що Україна може наносити удари по цілям на території Росії тої зброї, яку надала Велика Британія. Також пише Associated Press про те, що до тактичної ядерної зброї належать авіаційні бомби, боєголовки для ракет малої дальності та артилерійські боєприпаси, і які призначені для використання на полі бою. І в маневрах будуть задіяні ракетні підрозділи Південного військового округу, а також ВПС і ВМФ Російської Федерації. The New York Times пише, ну, достатньо така серйозна була стаття, вона була опублікована вчора, про візит Сі Цзіньпіня в Європу, про те, що візит почався дводенний державний візит, це перший, до речі, за останні 5 років візит в Європу китайського лідера, що він почався в неділю з Франції, потім буде Сербія, потім буде Угорщина, тобто, що це не просто так були вибрані саме ці країни, бо фактично всі ці три країни в тій чи іншій мірі вони, ну, десь так протистоять такій гегемонії Сполучених Штатів Америки в Європі. Ну, заяви Макрона і про свою європейську оборону, про те, що, в принципі, він готовий навіть і до того, що Франція, яка має ядерну зброю, вона може бути якраз ядерна зброя стримуванням для європейської оборони, про те, що все більше має залежати і економічно, і в оборонній сфері від Європи, що не можна так вже постійно і так довго все тільки сподіватися, що все може забезпечити Сполучені Штати Америки. Ну і це стосується якоїсь Сербії, які, до речі, як і Угорщина, вони більш так орієнтовані на Росію. Тобто цей візит, як пишуть в статті, має за мету для Сі Цзіньпіня так чи інакше, ну от, ніби протиставити Європу Сполученим Штатам Америки. Ну, як це йому вдасться, ми подивимось. Ну, зокрема, тут пишуть, що китайсько-французькі відносини встановили модель для міжнародної спільноти мирного співіснування та взаємовигідного співробітництва між країнами з різними соціальними системами. Це сказав Сі Цзіньпін в заяві, опублікованій незабаром після його прибуття до Парижа, пише The New York Times. Ну, потім пишуть, що він приурочив свій приїзд до Сербії до 25-ї річниці смертоносного бомбардування НАТО посольства Китаю в Белграді 7 травня 1999 року. Це був помилковий удар, там загинуло троє співробітників, тобто це ніби теж не просто так все було. Ну і так чи інакше вони пишуть про те, що вони будуть намагатися якось виправити ці відносини, бо тут цікава є заява міністра закордонних справ Ван Ї, який заявив журналістам, що європейська формула відношення до Китаю, вона є, ну, достатньо непрацездатною. Мова йде про те, що в доктрині Європейського Союзу Китай визначається як партнер для співпраці, економічний конкурент та системний суперник. Тому Ван Ї говорить, що це не працює. Це схоже на те, що їдеш на перехід і бачиш, що червоне, жовте та зелене світло горить одночасно. Тобто, як далі рухатися, вони хочуть перезавантажити ці відносини і, безумовно, пишуть про те, що питання України буде одне із ключових у візиті, зокрема, це стосується першого візиту у Францію. І всі ці заяви, так чи інакше, ну, які лунають стосовно того, щоб спробувати Китай натиснути на Росію, як пишуть The New York Times, ну, вони навряд чи будуть мати такий значний успіх. Ну, побачимо, як пройде цей візит, але в будь-якому випадку про візит, саме про візит Сі Цзіньпіня більше пише європейська преса, особливо французька. Ми до цього зараз підійдемо. Велика Британія, Reuters. Росії доведеться збільшити свій ракетний арсенал, щоб стримувати Захід. Ну, це там вони наводять слова посла спеціальних доручень, так, російського посла, про те, що це Григорій Машков з особливих доручень. Проте пише Reuters, що зараз в широкомасштабне вторгнення, воно фактично, ну, настільки зіпсувало стосунки Росії з Заходом, що таких поганих стосунків не було, ну, з початку тої кризи ракетної 1962 року, Карибської кризи. Ну, і, зокрема, наводять слова цього посла Машкова, що ми зараз знаходимося на етапі відкритого протистояння, яке, я сподіваюся, не закінчиться прямим збройним зіткненням, заявив Державному агентству РІА посол Росії з особливих доручень Григорій Машков, пише Reuters. За його словами, необхідно буде вживати подальших заходів щодо зміцнення обороноздатності країни, в тому числі нарощування ракетного арсеналу, щоб відбити бажання будь-якого потенційного ворога спробувати силу Росії. Ну, насправді ніхто не хоче пробувати Росію, бо саме Росія є загарбником і окупантом. І тут достатньо, ну, як завжди, все хочуть перевернути з ніг на голову. Ну і, зокрема, Reuters наводить дані, що за даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, у 2024 році Росія має витратити 7,1% свого валового внутрішнього продукту на військові потреби або більше третини загальних державних витрат у 2024 році. Також Reuters пише про заяву міністра оборони Італії Гвідо Крозетто, яке він дав, сказав щоденнику Il Messaggero, що треба йти до миру. Ну, зокрема, він пише, що Захід помилково вважав, що його санкції можуть зупинити агресію Росії, але він переоцінив свій економічний вплив у світі. Ну, в принципі, десь можна тут погодитися, санкції хоч і працюють, але не так, як би хотілося. І це дійсно не зупинило Росію. Далі він пише, що відповідь на заперечення кореспондента про те, що Путін не виявив бажання вести переговори, Крозетто відповів: «Це вагома причина для нас більше старатися. Ми не повинні відмовлятися від жодного можливого шляху дипломатії, яким би вузьким він не був». Ну, мова йде про те, що міністр оборони Італії, це в понеділок він заявив, що економічні санкції провалилися і закликав Захід докладати більше зусиль для досягнення дипломатичного рішення, так, з президентом Путіним, щоб припинити війну в Україні. Ну, ми з вами про це говорили, що останнім часом будуть, напевне, дуже багато про це говорити, про мир будуть більше заяв. Бачимо, що ці заяви вже почалися саме з понеділка сьогоднішнього дня. Але в іншому коментарі Крозетто сказав, що якщо російські війська займуть Київ, це неминуче призведе до зіткнення з іншими державами, які не приймуть російські танки на своїх кордонах. Італійський міністр також зазначив, що контрнаступ України проти Росії минулого літа був помилковим. Він навіть сказав, що він особисто про це говорив Володимиру Зеленському, але його не послухали. Британська The Guardian. У понеділок міністр оборони також пише про це Італії, от заявив, що економічні санкції проти Росії, так, от вони не провалилися фактично. Також The Guardian пише про візит Сі Цзіньпіня у Францію і про те, що питання війни України, конфлікту на Близькому Сході, вони будуть лежати на порядку денному. Про це заявив Макрон. Ну і почнеться ця зустріч, вона вже почалася вже стосовно зустріч Макрона, Урсули фон дер Ляєн, така тристороння, і Сі Цзіньпіня. The Telegraph британський пише про ситуацію з появою в інтернеті там близько 6 тисяч, пишуть, секретних даних Бундесверу, і, зокрема, те, що стосувалося обговорення питання ракет «Таурус», надання його Україні. Розслідування газети Die Zeit показало, що деталі понад 6 тисяч там минулих зустрічей і майбутніх, які можуть бути доступні в інтернеті. У них міститься тема зустрічі та імена її учасників. Ну, це пишуть через те, що були проблеми в безпеці, коли проводилися ці зустрічі. Ну і, зокрема, The Telegraph пише, що серед зустрічей, які перебували під загрозою, були зустрічі з позначкою делікатно. Ну, пише про вони включали дискусії про крилаті ракети Торус, ракети класу повітря-повітря Метеор і інші. Ну, зокрема, пишуть, що, можливо, хакери мали доступ до онлайн-зустрічі з участю канцлера Німеччини Олафа Шольца, віце-канцлера Роберта Хабека та міністра фінансів Крістіана Ліндлера. Ну, а Берлін назвав витік цих даних гібридною спробою дезінформації. Ну, це серйозно, насправді. Побачимо, будуть Німеччина розбиратися з цим питанням. Франція. Французька Le Monde. Війна в Україні має домінувати в турне президента Китаю в Європою. Ну, вже пишеться про те, що в понеділок вранці Еммануель Макрон готувався прийняти Сі Цзіньпіня в Єлісейському палаці, який прибув до Франції з дводенним державним візитом на тлі зростаючої торгової напруженості між Європою та Китаєм, тому там і зустріч почалася з Урсули фон дер Ляєн. Фігаро також пише про зустріч Сі Цзіньпіня, зокрема, от матеріал вийшов під заголовком «Від Парижа до Піренеїв. Насичена політико-дипломатична програма». Ну, там його зустрів в неділю прем'єр-міністр Габріель Атал, а потім от зустріч в 10:30 по місцевому часу, вона вже давно почалася, я думаю, що відбулася з Сі Цзіньпінем, Макрон, Сі Цзіньпінь і Урсула фон дер Ляєн. Ну, пише, що в другій половині дня після офіційної церемонії привітання з будинку інвалідів перед банкетом в Єлісейському палаці Еммануель Макрон і Сі Цзіньпін зустрінуться віч на віч для найбільшої політичної послідовності, а потім виступить перед пресою. Подивимося, сьогодні ввечері будемо відомо, що вони там скажуть. Ну і, зокрема, також пишуть, що у вівторок президент Франції поїде з Сі Цзіньпінем до Піренеїв для особистої зустрічі в супроводі своїх їхніх дружин. Мета обіду на Коль ду Турмале, де в дитинстві він проводив, Макрон мається на увазі, свої канікули з бабусею, надзвичайно дипломатична, щоб без нав'язливого протоколу поговорити і встановити більш прямий діалог, і, зокрема, щодо України. Будемо слідкувати, чим це все завершиться. Німеччина. Франкфуртер Альгемайне. За даними Міноборони, президент Росії Володимир Путін віддав розпорядження для проведення військових навчань, які також перевірять боєготовність ядерних ударних сил. Так, про це насправді дійсно фактично всі написали впливові світові засоби масової інформації про те, що сьогодні було оголошено, що Росія проведе оці навчання з тактичною ядерною зброєю. Також Франкфуртер Альгемайне пише про те, що сказав речник президента Дмитро Пєсков, що ці навчання є реакцією на заяву Заходу про можливе введення військ в Україну. Ну, це знову ж мова йде про те, що сказав Макрон, а потім Девід Камерон. Пише також про слова українського міністра закордонних справ, які він сказав в рамках форуму зброї на понеділок в Брюсселі по відеозв'язку, що Європа повинна заклик, він закликав Європу переходити на воєнні рейки. Тільки так можна взяти гору в нашій гонці озброєнь з Росією. Ну, я сподіваюся, що Україна вже перейшла, бо ми всі насправді маємо великий сумнів, що Україна перейшла на воєнні рейки, перевела свою економіку так, як має бути. Ну, сподіваюся, що так воно є, якщо вже міністр закордонних справ України закликає Європу це зробити. Німецький журнал Більд. Цікава новина. Керівництво ХДС та Християнсько-демократичного союзу хоче прийняти чітке зобов'язання підтримати Україну у війні проти Росії на майбутній федеральній партійній конференції. Ну, зокрема, там йдеться в заяві, що Україна також захищає нашу свободу та наші європейські цінності. І це, в принципі, правильно. Німецький Die Welt. Путін наказав знову провести навчання з тактичною ядерною зброєю. Іспанія, іспанська Ель Паїс. Макрон пропонує Європі свій ядерний арсенал як зброю стримування. Так вийшла сьогодні ця стаття в Ель Паїс. І там, зокрема, йдеться про те, що Франція, єдина атомна держава, ну, ядерна держава в Європейському Союзі, поставила на стіл використання сили стримування, щоб також захистити своїх партнерів. Президент Еммануель Макрон вважає, що його ядерна зброя є неминучим елементом у захисті Європи і запропонував почати роздумувати над цим. Ну, мова йде про те, що дебати вже почалися прокладати собі дорогу перед обличчям російської загрози та, можливо, повернення Дональда Трампа. Ну, ці дебати, які ініціював президент Франції Еммануель Макрон. Іспанська міжнародне інформаційне агентство Іспанія ЕФЕ. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто рішуче відкинув ідею відправки військ в Україну, заявивши, що такий крок лише посилить напругу. Наша позиція незмінна. Ми завжди говорили, що маємо всіляко допомагати Україні, і ми це робимо. Але ми завжди виключали пряме військове втручання наших військ. Він сказав це, ну, цей матеріал вийшов в суботу в інтерв'ю Кор'єра де ла Сера, а також пишеться далі, продовжує Еф, що міністр розкритикував президента Франції Макрона за те, що він наприкінці минулого тижня повторив, що не виключає введення військ в Україну. Зауваження Еммануеля Макрона викликали гарячі дебати в колах НАТО, особливо серед ключових союзників, такі як Німеччина та Сполучені Штати, які також рішуче виступили проти цієї ідеї, ну, мається на увазі розгортання військ в Україні, пише, повідомляє ЕФ. Але Крозетто підтвердив прагнення Італії допомогти Києву дипломатично, але детально розповів про правові обмеження, з якими стикається Італія, пояснивши, що її конституція забороняє пряме військове втручання, якщо це не передбачено міжнародним правом, наприклад, резолюцією ООН. Італія, Італійська Републіка, Кремль про брехливі звинувачення в диверсії в Європі. Ну, мова йде про те, що заявив Дмитро Пєсков, про це повідомляє The Guardian, на це ссилається La Repubblica, що в нещодавньому звіті The Financial Times йдеться про європейські розвідувальні служби, які попередили свої уряди про те, що Росія готує диверсії на всьому континенті. Ну і, звичайно, Пєсков сказав, що це все, ці звинувачення є безпідставними та несерйозними. Ну-ну.
Також Ля Републіка пише про візит Сі Цзіньпіня в Францію, що сказав, важливо координувати дії щодо України та Близького Сходу. Це Макрон сказав на початку зустрічі. Італійська Ля Стампа. Фон дер Ляєн також звернулася до Сі Цзіньпіня і сказала, що війна має закінчитися, потрібен тривалий мир. Війна Росії проти України має закінчитися, нам потрібен справедливий і міцний мир. Про це президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила голові Сі Цзіньпіня сьогодні в Єлісейському палаці в Парижі. Вона про це сама написала у соцмережах. Ну, треба тільки зрозуміти, що мається на увазі який справедливий мир. Ну і також Ля Стампа пише про заяву міністра закордонних справ Італії Таяні, що Київ не за крок від поразки. Він говорить про те, що це він був в ефірі Матіно 5 на каналі 5, сказав, що те, що Росія зараз там останнім часом захопила декілька там населених пунктів, зовсім не означає, що Україна за крок до поразки. Я з ним абсолютно згоден. Ми сподіваємося на продовження і збільшення допомоги Україні. І Україна точно не буде за крок до поразки, а ця допомога буде наближати нашу перемогу. Все буде Україна!